Сьогодні депутати Кам'янського зібралися на 31 засідання міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули 92 питання. Усі щодо життєдіяльності нашої громади. Детальніше про прийняті питання далі.
Серед основних питань депутати вдосконалили програму соціального захисту населення на 2022-2026 роки. Також доповнили перелік адміністративних послуг та, не збільшуючи загальну кількість працівників міської ради, надали три адміністратори ЦНАПу в рамках впровадження нового комплексного сервісу «Я ветеран».
Це дасть можливість сім'ям загиблих, військовозобов'язаним, які зараз захищають країну, отримувати послуги в ЦНАПі в єдиному вікні.
Крім іншого, серед важливих для громади питань погодили безоплатне прийняття з державної у комунальну власність колишнього музею ДМК за адресою вулиця Ігнатія Ясюковича, 17.
Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. ДК Горькі ми повністю відремонтували, коли забрали його з балансу ДП Смоли. І в даний час от ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру.
Розглянули депутати і блок питань, які стосуються земельних відносин, та внесли зміни до міських програм, у тому числі затвердили програму розвитку КУ «Притулок для тварин». Також під час сесії міський голова привітав із 65-річним ювілеєм депутата міської ради та голови ГО родини загиблих героїв Кам'янського Олександра Самойловича та вручив йому орден за заслуги перед містом третього ступеня.